Ми почули низку заяв з боку сенаторів Сполучених Штатів Америки, які присутні на цій події. І саме більше цих, власне, вже озвучених заяв ми будемо обумовлювати з нашим наступним гостем.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Отож, щойно ми переглядали панельний виступ, у якому брав участь Володимир Зеленський, також сенатор США Ліндсі Грем. І от які заяви вам запам'яталися найбільше, бо ми з Микитою, зокрема, зауважили свою увагу, говорячи поза студією, що Ліндсі Грем сказав, що якщо договір про корисні копалини підпишеться, це приведе до завершення війни. Як трактувати такий його вислів?
Я думаю, це багато думки різних політологів, які бачать, що це є дуже, дуже складна і хитра стратегія президента Зеленського і його команди, щоб не тільки мати це захищання тих територій, де ті шахтарі є, щоб Америка про це думала, щоб сам президент Трамп про це думав, але і так само я це бачу як можливість для президента Трампа мати якусь спадщину, мати щось у майбутнє, що він захищав американську технологію на наступні 20-50 літ стільки ресурсами з України. А він, напевно, не скінчить його війну проти Гренландії чи Панамський канал. Але тут може бути важливий договір фінансовий, коли ми говоримо про пів трильйон доларів, як і так само, що це буде підвищити американських технологічних фірмів. Інше з це, я дуже любив слів президента Зеленського. Він відверто говорив, як американські президенти мінімально під час його термін ніколи не обіцяли НАТО Україні, що це риторика Росії, коли навіть і сам президент Трамп повторить, що Америка якось пхала на НАТО, ніякий президент, він так відверто говорив, що ніякий американський президент не примусив нічого, це українська стратегія втім. Як і так само тільки голос із Литви почув, який підкреслював, скільки організовані є американські балтійського походження в Америці, в яким ми включили у нашому вседержавному Zoom розмову вчора вечір з українськими організаціями, як разом організуватися і активізуватися, щоб підтримати Україну в наступних тижнях.
Пане Андрію, було, я не знаю, чи це можна сприймати як за запитання, було саме таке звернення до Ліндсі Грема, до сенатора США з приводу того, ну, безпосередньо так і пролунало: візьміть Україну в НАТО. Він відреагував наступним чином, сказав, що Я тільки за, але я також розумію, що є певні але. Чи не йдеться про те, що всередині, наприклад, політикуму Сполучених Штатів Америки в середовищі мають бажання доєднати Україну до альянсу, але на те має бути ще і рішення найвищого керівництва, ну, зокрема, ми говоримо про Дональда Трампа. Як же може бути насправді?
Це, по-перше, посередині Америки тут менше говорять про міжнародні альянси, більше про ціни продуктів. То головне не тільки, щоб президента перемовити, але й так само мажоритат в Сенаті. Це чому мати голосів, як Ліндсі Грем, як і демократичні і республіканські голоси, які ми чули сьогодні у підтримці України, це допомагає, аж ми дістанемося до цей період, коли Україна буде включена. Як переконати, я думаю, більше і більше відвідання. Я так підкреслюю на американській ЗМІ, коли я виступаю, що був одна тактика Обами. Це було не відвідати Україну, не передати зброї України. І президент Трамп має можливість або тримати до тактику і політики президента Обами, якого він ненавидить, або він може іншу стратегію собі виробити. Це є відвідати Україну, побачити особисто і показати світові, які для Америки, який він мужний є, що він може відвідати, навіть до фронту поїхати. Це би було класно, щоб він зрозумів, як і різні ті сенатори, які вже відвідали Україну, зрозуміли, що діється там в Україні. Я так само хочу підкреслювати і хвалити сенатора Ліндсі Грем. Він пропонував сьогодні, що може би була якась нова система, що Путін зрозуміє, якби буде якесь замороження, що наступний напад на Україну, це би автоматично включило Україну в НАТО. Треба щось такого цікавого, інновативного повідомити. Я думаю, це би було класна ідея, щоб на обговорення цього року на натовський саміт.
Те, що сказав Ліндсі Грем, це може бути його суб'єктивною позицією, чи це була колективна думка, коли він сказав про, якщо станеться повторне вторгнення, то американці будуть, Сполучені Штати будуть більш рішучі і одразу ж моментально запрошують Україну до НАТО?
Зараз тепер це не є позиція адміністрації, я би казав, це однакова унікальна позиція, але втім, що ми всі шукаємо унікальний підхід до президента, бо він не хоче нічого так, як раніше робили. Він хоче унікальний президент бути. То я думаю, це допомагає таку пропозицію йому. Як і так само він хоче все перевернути, як ми чули від Джей Ді Венса сьогодні, не підтримує міжнародну систему, нарікає більш проти європейських друзів, ніж навіть раз не згадав нашого ворога як ворог.
Пане Андрію, як ви вже зачепили тему виступу Джей Ді Венса, за яким ми теж спостерігали, транслювали його нашим глядачам, сказав він таку тезу, що Європа відійшла від наших спільних цінностей. Як таку заяву сприйняли у США?
Я думаю, ми всі здивовані ті, що включаємося до міжнародних справ, до довголітні альянси. Це не такі самі рівні, як секретар, міністр нашої оборони, коли він говорив в Рамштайн групі, як і в НАТО. То це просто покаже непорозуміння, незнання і просто різні ідеологічні думки його. Якби він більше відвідав світу, мабуть, він би зрозумів трохи ліпше. Це ще один з наймолодших віце-президентів в нашій історії. Просто ми побачимо, чи він поверне свої думки наступний день, так як секретар оборони Гегсет, який один день говорив, що НАТО ніколи буде в майбутній Україні, а тоді перевернув свою думку, казав нам, мені казали, що це Трампа рішення, не моє.
А отак, що змінюються думки щодня, так, в інформаційному полі, і вони протирічать одні одному, в тому числі з уст Джей Ді Венса. Про що це може свідчити? Зараз це розхитування спрямоване більше на таких глобальних гравців, я маю на увазі Китай, Російська Федерація, ну, наприклад, Індія.
Це його слів сьогодні, вони не були проти наших ворогів, чи то сам ворог Росія, чи такі країни, як Китай, які ми не знаємо, чи вони просто будуть зараз із ворогом Росією, чи інший стан будуть мати. Але головне мені відчувало, це є американські політичні тези, які він висловив в Європі. І дуже дивно для європейців таке почути, бо це не його промова не включила міжнародну арену. Як можна виступити на конференцію безпеки і навіть не згадати війну, а сфокусуватися на цензуру, ну, його думку, що це є цензура, але головне в тім, що він підтримує свої ідеологічні партнери. Так як ми бачили, Ілон Маск, коли відвідав АФД, мені дуже відчувало, що Джей Ді Венс так само підтримує свободу слова АФД проти закону Німеччини. І дуже важливо, що Джей Ді Венс відмовився мати зустріч з Шольцем, коли він буде в Європі.
Пане Андрію, а для чого, на вашу думку, Джей Ді Венс навіть жодним словом не згадав про війну в Україні і почав більше звинувачувати Європу, знову ж таки, в тому, що вона відійшла від цих цінностей, почав розповідати, що побоюється, яка ситуація з віросповіданням у Великій Британії і так далі, таке інше. Для чого це було зроблено?
Це так само, як слів секретар оборони. Тут нема сміливості, тут нема думку благодійну до друзів по цілому світі. Головна мета тут є підтримка і підвищення політичний стан в Америці. І ті слова були не тільки для їх друзів у Європі, але головне американців, які фанати президента Трампа і Джей Ді Венса, які ненавидять міжнародні зв'язки, які довго вже тепер чують російську пропаганду на їхніх телеканалах, на їхні YouTube-канали. Це було його громадськість, до кого він говорив. Це слухачі його були американці, які вже знають, які не хочуть думати про Україну, не хочуть думати про міжнародні зв'язки. Дуже дивно мені було так само чути секретар Гегсет, коли він якось говорив до інших міністрів і казав, що Америка має захищати свій кордон, аби жінки і діти, які приходять до кордону, є на таким самим рівні, як танки російські проти інших європейських країн, аби у європейські країни не прибрали більше переміщенців з цілого світу, ніж Америка. То тут я вертаюся до сміливості. Я думаю, треба трохи для нової адміністрації, для таких молодих, як Гегсет і Ванса, трохи придумати, як іти вперед. І ми побачимо, чи буде зміна думки Ванса після тиждень, так як ми чули від Гегсета.
Ми вам дуже дякуємо за розмову. Такий огляд. Ми, нагадаю, говорили саме про заяви впродовж останньої пори в межах Мюнхенської безпекової конференції. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був із нами на зв'язку. І одразу за декілька хвилин ми повернемося і також поговоримо про міжнародну співпрацю, зокрема України та Сполучених Штатів Америки.